Сьогодні будемо говорити про портфоліо. Я знаю, що тема багато кому цікава. Яким має вигляд портфоліо наприкінці першого класу. Так, значить, портфоліо першокласника, який воно має вигляд в кінці першого класу. У нас було ось таке портфоліо. Більшість сторінок, не всі. Деякі я робила, створювала сама, деякі купувала. Ну, от, наприклад, ця титульна я взяла із сайту якийсь там School, New School, да, newschool.com, я там купувала електронний варіант. У хлопчиків такий більш синій, у дівчат червоний. Так, ну це ви все бачили. Не заповнили сторіночку про мене. Я вирішила, що коли ми будемо ходити вже до школи, тоді її заповнимо, щоб це робили вони не вдома. Бо я їм почала давати сторінку.